Далі про спорт. Черкаський Дніпро – так тепер називається професіональний футбольний клуб обласного центру. Це рішення ухвалили загальні збори обласної громадської організації «Футбольний клуб «Славутич». Детальніше у сюжеті Олег Кукса.
Клуб пішов на зустріч уболівальникам та врахував результати опитування щодо назви. Генеральний директор черкаського клубу Володимир Лашкул повідомив, що рішення зборів підтримали керівники міста та області.
І зареєстрований логотип. Дніпро Дніпропетровськ зареєстрован. Зареєстрована назва. І зареєстрований логотип. Емблема футбольного клубу. Таким чином, для того, щоб нам називатися Дніпро Черкаси, нам було потрібно одержати дозвіл у кого? У пана Коломойського. Ну, ви ж розумієте, що це було дуже важко зробити, да? І до ранку один з геніїв місцевих позвонив мені і сказав, що давайте назвемо Черкаський Дніпро.
Своє рішення щодо перейменування клубу є й в опонентів. Вони наводять власні аргументи.
Що я був проти. По якій причині? По тій причині, що це зовсім новий колектив Славутич. Два сезони всього-навсього. І його досягнення цього колективу, вперше в історії не тільки черкаського, а воно війде в історію українського футболу, все-таки команда дійшла до полуфіналу Кубка України. Тому б хотілося б, щоб цей Славутич продовжував існування і далі. Але я керуюся принципом: хто платить, той і заказує.
Нині триває робота над новою емблемою клубу. Зміниться і форма, у якій гратимуть черкаські футболісти. Її глядачі зможуть побачити вже другого серпня на першому домашньому матчі черкаського «Дніпра». А стартують підопічні Юрія Бакалова у чемпіонаті виїзним поєдинком зі Стрийською «Скалою» двадцять шостого липня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.